Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Олексію, чи чуєте ви нас?
Так, вітаю.
Давайте спершу про підсумки. Перше півріччя минуло, надходження, витрати, але найбільше цікавить надходження, звісно, і особливо в контексті того комітету, в якому ви безпосередньо берете участь. Як вдалося виконати, недовиконати, перевиконати, де мінуси, де плюси, особливо що стосується митниці? Надходження до бюджету маю на увазі.
Ну, знаєте, коли ми говоримо про бюджет, ми повинні говорити мовою цифр, і це найважливіше і очевидний пріоритет номер один для нашої держави і для нашого бюджету сьогодні – це посилення оборонних спроможностей. На це пішло в нас 51% усіх бюджетних видатків. Також досягнуто, можна сказати, всіх запланованих бюджетних акцентів на сьогодні. На фінансування сектору громадського порядку, безпеки та судової влади пішло майже 15% бюджету. Видатки на соціальний захист склали майже 12% фінансування. На трансфери місцевим бюджетам, зокрема на освітню субвенцію, пішло 5,2% видатків. В цілому можна сказати, що план бюджетних доходів за перше півріччя було перевиконано на 18,8%, і це стало можливо насамперед завдяки свідомій позиції українського бізнесу, який, зокрема, забезпечив перевиконання плану зборів податків на прибуток на 48%. І за це велика подяка. Також слід відзначити успішну роботу Державної податкової та митної служби, за яку ви сказали. Податківці забезпечили надходження державного бюджету додаткових майже 53,3 мільярда гривень, тоді як митниця забезпечила 19,1 мільярдів гривень додаткових. Але є і проблемні, скажімо так, питання. Уряд намагається, можна сказати, оперативно на них реагувати. Посилення інтенсивності бойових дій та певна неритмічність надходжень фінансової допомоги у перші місяці цього року призвели до збільшення розмірів дефіциту державного бюджету, особливо в частині фінансування оборонних потреб. Тому зараз Верховна Рада готується до розгляду урядових пропозицій, які дозволять збільшити ці видатки на 495,3 мільярда гривень. І це насправді непросте рішення, тому що потрібно знайти ці кошти. І прийняття цього рішення потребує насправді відповідального і відкритого, щирого діалогу, перш за все, з підприємцями. Ну і перед нами, перед парламентом стоїть важливе і важке, можна сказати, завдання знайти компроміс в цьому питанні і прийняти ці коректировки бюджету.